Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про безпеку на вулиці. Це наш добрий знайомий світлофор. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям, що ж потрібно знати нам? Світло червоне – це небезпека. Їдеть машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди, на дорогу не йди. Жовтий колір – зачекай, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає. Малята, скажіть, будь ласка, а як можна переходити безпечно дорогу? Якщо світлофора немає, дорогу можна переходити по зебрі. Я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лише біленькі смужки маю. Я лежу, я не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Знають діти всі напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину. А внизу йде пішохід, дуже зручний перехід. Він зустрічає всіх привітно, навіть вдень горить там світло. Ще є перехід надземний. Він як місточок над дорогою. Вчися транспорт обійти, у безпеці будеш ти, і здоровим будеш жити, самостійно скрізь ходити. І тролейбус, і автобус ззаду лиш обходить пробуй, спереду лише трамвай. Це завжди ти пам'ятай.
Дорогу можна переходити тільки там, де є світлофор або намальована зебра. Перелізати через огорожу не можна. Якщо вам треба перейти дорогу, треба пройти далі і знайти пішохідний перехід. Не можна гратися біля дороги, тільки на стадіоні або на дитячому майданчику. На вулиці ходити треба тільки по тротуару. Це така доріжка біля дороги. Дорога для машин, а тротуар для людей. На вулиці треба бути обережним і уважним і пам'ятати правила безпечної поведінки. Дорожні знаки. Відгадайте загадку та знайдіть відповідний знак. Якщо хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. Тут наземний перехід. Будь уважний, пішохід. Ти водію постривай, пішохода пропускай. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає, коли з роботи втомлена, додому вирушає. У нього два колеса і сідло на рамі, дві педалі є внизу, крутять їх ногами. В червоному колі він стоїть, про заборону говорить. Якщо потрібно подзвонити додому чи за кордон, знак цей допоможе, підкаже, де знайти телефон.
Цей суворий знак стоїть не просто так. Він каже нам усім, їздить не можна всім. Не доїдеш без бензину до кафе і магазину. Цей знак знає і незнайко. Поблизу бензозаправка. Якщо бачиш ти цей знак, знай, що він не просто так. Знають люди всі на світі, в цьому місці ходять діти. А зараз, малята, ми поговоримо про правила безпечної їзди на велосипеді. Маю я велосипед, поспішаю уперед, натискаю на педалі, нумо швидше, нумо далі. Кури, гуси і коти, розбігайтесь хто куди, повороти дуже вдалі, нумо швидше, нумо далі. От причепа, от пристав, не злякаєш гав-гав-гав, аж у вухах вітер свище, нумо далі, нумо швидше. Аж каміння з-під коліс, от я майстер, вище ніс. Хто сказав, що я малище? Нумо далі, носа вище. Як це сталось? Що за диво? Чом я носом у кропиві? Щоб з вами не сталося такого, як у вірші, слід не забувати, що велосипед насамперед це транспорт, тому треба дотримуватися правил поведінки на дорозі під час катання. Кататися на велосипеді тільки на закритих для руху машин майданчиках, стадіонах та інших безпечних місцях.
Одежа має бути такою, щоб не заважала руху і не чіплялася за кермо та педалі. Не забувайте одягати шолом і захисні окуляри. Треба об'їжджати ями, калюжі та люки під час руху. Катаючись на велосипеді, не обіжайте ні людей, ні тварин. Не можна їздити, не тримаючись за кермо, та знімати ноги з педалей. Сподіваюсь, ви будете уважні на дорозі. До побачення!